Никогда мы не будем братьями, ни по родине, ни по матери. Духа нет у вас быть свободными, нам не стать с вами даже сводными.
Я цей вірш писала в першу чергу для нас, українців, щоб підтримати нас у ті найважчі дні зими, весни, ці похорони Небесної Сотні, війська у Криму. І я писала для українців цей вірш. Про ту елементарну різницю між нами і їми. Але коли я почала отримувати їхні листи відповіді, я побачила, що я ні в чому не помилилася. І вони не довели мені жодним своїм аргументом, що я сказала неправду, що хоч одне слово там неправда. Вони повністю відповідають кожному рядку вірша, і поки що нічого не змінилося. Сподіваємося, що колись зміниться все на краще. Ми чекаємо їхнього пробудження. Дуже такий творчий настрій, бо мені вже провели екскурсію чарівні жінки жіночої сотні самооборони, і дуже гарне місто. Я вперше в Чернігові, дуже давно хотіла побачити, і я вражена, вже трішки закохана, бо хочу приїхати сюди влітку, подивитися у всій красі, всю вашу, ну, цю всю красу міста Чернігова. От, і дуже хочеться, щоб сьогодні все вдалося і щоб сподобалось не тільки мені, а й людям, які прийшли.
Україна моя у вогні, у земному раю стріляють. Розлетілись, мовчать солов'ї, темні ворони в небі кружляють. Оточили наш дім щури, гади сіли на наші землі, роз'їдають вишневі сади чорно-жовті смугасті черви.
Людина росте, людина змінюється і все змінюється. І вірші також. Якби твій настрій, твоє усвідомлення світу, твоє сприйняття, твої почуття, вони змінюються, і так само це відображається у віршах, бо ти пишеш саме про те, що ти відчуваєш. І якщо сьогодні війна, то ти пишеш про війну, бо ти її переживаєш, ти її живеш, і ти спілкуєшся з тими хлопцями, ти чуєш їхні історії, ти бачиш їхні очі і присвячуєш ці вірші їм сьогодні. Я зустрічаюся з хлопцями на полігонах, у військових частинах, в госпіталях. Так, я їх так підтримую. Ми в зону поїхало дуже багато моїх збірок, вже дуже багато книжок, там саме у хлопців на передовій. От я їх стараюся так підтримувати. Це варто робити, і зараз і хлопці цього потребують, нашої уваги. В першу чергу уваги, і просто вислухати їх, вислухати їхню історію, те, що вони бачили своїми очима. І мій перший візит в госпіталь, я налаштовувалася на якісь жахи, мені було дуже страшно, я теж думала, як це все відбудеться, але коли я прийшла, я побачила там хлопців 18, 19, 26, 27 років, веселих, красивих, з гумором. Вони там до мене загравали, жартували, вони розказували свої історії, і я була вражена, якщо чесно. З тих пір я не боюся ходити в госпіталі, бо там наші найкращі, з ними там весело, від них дуже багато світла, енергії, віри у майбутнє, віри у краще, віри у перемогу. Тому треба йти туди, надихатися і жити далі, продовжувати нашу боротьбу разом з ними.